На Волині невідомий напав на працівників ТЦК, точніше сказати, розстріляв їх опорний пункт. Через це ТЦК офіційно оголосили, що вони будуть робити ганебні речі, які просто не можна натягнути на голову. Зараз ви про це дізнаєтесь. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Що ж сказали ТЦК публічно? Вони чітко заявили, що в разі нападу, а тим паче озброєного, вони також будуть стріляти на ураження. Наголошую, що відповідно до статті 36 Кримінального кодексу України, пункт 5, точніше частина 5, передбачено три умови, при яких можна відкривати вогонь на ураження будь-якому громадянину і не тільки ТЦК. Тобто це збройний напад в тому числі. В даному випадку працівники ТЦК повністю праві. І не треба писати тут усілякої дурні, начебто ми за працівників ТЦК. Є закон, і ми його розповідаємо. Якщо працівники ТЦК праві, ми про це кажемо. Якщо не праві, ми про це також кажемо. І ви чудово знаєте, що ми боремося з їх незаконними діями. Але з законними діями ми не боремось. Отже, якщо буде напад на працівників ТЦК з боку будь-кого з громадян шляхом озброєного вторгнення в те чи інше приміщення, дійсно працівники ТЦК мають повне право відкрити вогонь на ураження. Тому, шановні громадяни, будьте дуже обережні і не треба робити свавілля в країні. Давайте жити мирно. Україна – це правова країна, тому будуємо її разом і не треба знущатись один з одного. Слава Україні!